Сьогодні, сімнадцятого лютого, свій дуже гарний ось такий ювілей, своє двадцятиліття відзначає наша сьогоднішня ювілярка, прекрасна дівчина, найкраща в світі донечка, найкраща, найрідніша для мами, її серденько, її життя, її продовження. Звати нашу іменинницю Віталіна, і їдемо ми зараз, Віталіночка, до тебе вітати тебе на твоє робоче місце, де ти сьогодні працюєш в Снятині, в ресторан. Надіємося, що тобі такий приємний сюрприз-подарунок від мами сподобається. Звичайно, що двадцять одна прекрасна троянда, гарні надувні кульки, золотий кулон із цепочкою в пам'ять про такий гарний, пам'ятний, дійсно знаменний день для мами і також для тебе, бо тому що, з'явившись на світ, ти обдарувала щастям і радістю і заповнила весь світ собою мамине життя. І мама сьогодні безмежно тебе, донечко, хоче привітати. Також ще в подарунок буде музичне вітання від Софійки Вериги, яка тобі заспіває гарну пісню для донечки. І, звичайно, що чекаємо на твої позитивні емоції. Я знаю, що, можливо, тобі буде трішечки сумно, бо тому що мама за кордоном не змогла сьогодні особисто сама тебе привітати. Але повір, всім серцем, всією своєю душею вона сьогодні з тобою обіймає тебе, донечко, дуже любить, дуже скучає і хоче для тебе всього якнайкращого, бо тому що ти перлинка її життя. Бажаю, щоб ти була здоровою, щасливою, завжди в собі впевненою, щоб в тебе в житті було багато позитиву, багато радості, кохання, любові, щирості, добрих друзів надійних, вірних, багато здійснених мрій. Нехай твоя стежина буде довгою, щасливою і незрадливою. Нехай тобі зустрічаються і на твоїй, на твоєму шляху тебе супроводжують тільки справжні надійні люди, які, яким можна буде довіряти і на яких можна буде покластися. Це не має значення хто. Можливо, будуть такі навіть і чужі, якісь колеги по роботі в майбутньому, хтось просто сторонній, який тобі просто хоче, хоче зробити добре, допомогти в тому чи іншому ділі. Нехай у тебе ціле життя таке буде, що нехай Бог тобі посилає завжди в правильні ситуації правильну людину. Нехай завжди та людина буде послана Богом і тебе просто оберігає і допомагає. Нехай всі твої мрії і плани на твоє велике майбутнє збуваються. Іди впевнено по своїй дорозі квітучій, розвивайся, мрій, бажай, отримуй від життя багато задоволень, отримуй від життя багато радості. І, звичайно, що будь завжди в собі впевненою і крокуй впевнено до всіх поставлених цілей. Вітання від мами Лесі, яка зараз в Польщі, дуже тебе любить, кохає, дуже за тобою скучає, дуже тобою живе, радіє сьогодні разом з тобою і дякує тобі за те, що ти з'явилася в її житті, за те, що доповнила її світ собою. З днем народження, з ювілеєм!
Ніби вчора ти прийшла у світ, а нині вже доросла і скільки б літ не пройшло, а будеш ти дитям. Я для тебе, доню, весь світ віддам. Бажаю тобі із тисячі доріг одну, саму щасливу. Бажаю тобі із тисячі слів одне, саме важливе. Бажаю тобі із всіх зустрічей єдину одну, саму бажану. Бажаю тобі знайти в житті людину одну, саму кохану. Доля де б тебе не занесла, пам'ятай ти мамині слова, до світу нема без помилок, помолюсь за кожен твій вірний крок.
Привіт, привіт! Прийшли сьогодні до тебе у твій такий гарний юний ювілей. двадцять років – це така прекрасна дата, перед тобою ще відкривається весь світ і перед тобою дуже багато можливостей в цьому житті. Тільки знай, що ти можеш розраховувати в цьому житті найбільше на себе, це в першу чергу. В другу чергу це на, на твою рідну, на твою матусю, яка тебе сьогодні хоче привітати, яка завжди готова бути тобі не тільки мамою, не тільки подругою, а бути всім, бути підтримкою, бути допомогою, бути вірним другом, бути твоїм наставником, бути, е, бо тому що ти для неї є все. Ти наповнила її світ собою, і вона живе тільки для тебе і заради тебе. Сьогодні вибачається за те, що не з тобою такий ваш день, ваш, ваш двох день. Бо сьогодні з'явилася ти на світ двадцять років тому і подарувала їй смисл цього життя, подарувала їй сенс, подарувала її, їй себе.
І в тобі вона бачить своє продовження, в тобі вона бачить своє життя. І заради тебе вона живе, і заради тебе працює, і заради тебе хоче все якнайкраще для тебе. Вітаю тебе сьогодні, донечко, бажаю тобі багато-багато щастя в житті, багато радості, багато кохання, любові, позитиву, щирості, гарних людей тобі поряд. Всюди, куди б ти не йшла, нехай тебе завжди оберігає спокій, нехай тебе завжди оберігає добро, нехай з тобою завжди тебе оберігає твій ангел-охоронець і мамина молитва. Всього тобі найкращого, доброї, щасливої долі, гарного майбутнього. І знай, що попереду тебе чекає дуже всього цікавого і найкращого. <laughs> Вір в себе і свої сили. І, звичайно, що у мамину підтримку.
Дякую гарно.
Не плач, не плач.
Дякую гарно.
Цьомаю тебе. Вітаю, вітаю. Це таке, це маленьке, тут більше.
Йо. Дякую гарно.
Така гарна пам'ятка. Ну, відкривай, бо мені самим так сподобалося.
Дякую гарно.
Нехай це буде тобі такою гарною згадкою про сьогоднішній день, носи із задоволенням і нехай всі твої мрії збуваються, це саме головне. Якщо сльози, то тільки такі, від радості і від щастя.
Дякую гарно. Дякую гарно.
Ну і ти вже бачиш, що ми тут з колонкою. Софійка йде тобі співати для найкращої, для найріднішої, найчарівнішої, для, для, ну, дійсно, для половини серця, для, для тебе, донечко, від мами пісня.
Якби я малювала світ, ти була би сама щаслива, він би так тебе любив, навіть більше я просила, я хотіла в очах твоїх тільки радість відчувати, щоб ні люди, ні дощі не могли тебе зламати. Прочитай по моїх губах, я за тебе все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю. Якби я малювала світ, ти була би сама щаслива, посміхалася б частіш і ніколи не тужила. Якби я малювала життя, То було воно красиве, я б тобі дарувала дні до останньої краплини. Прочитай по моїх губах, я за тебе все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю. Доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю.
Йой, йой.
Вітаємо тебе. Всі разом вітаємо.
Дякую, Галя.
Нехай твої мрії дівочі всі збуваються. Всього тобі найкращого, щасливої і доброї долі.
Дякую. Дякую, Галя.
Хай завжди щастить.
Дякую вам, Галя. Йой.
Мама є.
Ма, дякую тобі.
Аби ти була щаслива. Не плач. На свій день народження плачеш.
Дякую тобі. Я тебе дуже сильно люблю.
Я тебе також.
Дякую. Дякую.
Ну що, продовжуйте, що ви?
Усі, хто
Давай, бо ти плачеш.
Всі, хто зараз.
Всі.
Дякую.
Що ти там, та ж цьомай, що ти там притулився так?
Хлопці стидаються.
Бажаю всього найкращого.
Дякую.
Задарували.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Віталіна, з днем народження тебе.
Ура!
Дякую.
Дубль два краще.
Але ще одне плюс одне бажання.
І ще один рік знов промайнув, найближчі твої друзі тут зібрались, дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. Дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди. І ще один рік знов промайнув, і ми його із сумом проводжаєм. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів.